9 жовтня 2022 рік. Трьохрічне дерево. Сорт Муцу. Ось такі плоди. На третій рік починає на 106 вона плодоносити. Зараз підійдемо ще одне дерево. Так, тут трошки веселіше з врожаєм, трохи більше. Напевно, ще хай трішки повісить. Сьогодні рвати я його не буду. Зберу, можливо, на наступні вихідні. Ще порозмірковую над цим. Думаю, розповідати про цей сорт не варто. Всім в загальному він відомий. Смаковими властивостями своїми славиться. На цьому будемо поки завершувати наш огляд. Можливо, буде потім ще відео з дегустацією плодів, коли настане їхня споживча стиглість. На все добре.